Годуємо пташок у мороз. Сьогодні я вам покажу, як зробити із жира або сала годівничку для синички. Для цього нам знадобиться розплавити жир або сало, а також відрізати трохи симетрично апельсин і вичистити з його найбільшої частини шкірочку. У всіх дома є крупа, тож використайте її, ту, яка є, якщо у вас нема, купіть. Змішайте з розтопленим жиром і викладіть в підготовлений апельсин. Як бачите, я придумала для нього ще стрічку, для того, щоб потім повісити його на зручне місце для годування пташок. І залишається дочекатися морозів і першого відвідувача. А ось і він. Всім гарного, годуйте тварин, бережіть себе.